Всім привіт! Ви на моєму каналі Happy Time Together. І в нас розпаковочка паперових сюрпризів. І вирішила я, звісно, що її зробити не простою, а тепер зеленою. З цих пакетиків я хочу взяти оцей. Мені тут щось зелене просвічується. Наклейки я потім собі пошукаю там найзеленішу. Але, звісно, що за кадром. Ось таку. Ну, з цієї колекції ясно, що жабка. Вона тут вся зелена. А із велетенської колекції ось цю. Тут є зелений. І, звісно, що я до вас з новинкою. З найбільшою, найвеличезнішою новинкою. Пори року називається. Вона ось така. Це весна, це літо, це літо, це весна, це осінь, ну, це зима, зима, це е, весна, літо, зима і дві весни. І будемо шукати з них найзеленіші. В зимі нема. Це жовто-зелений. У мене язик плутається. От в мене є кілька підвиборів. Я думаю, що весна є найзеленіша. Добре, ось такий ми вибрали пакетик. І отут така відкривачка, що вона блистить. Дуже прикольно. Сьогодні у нас багатько пакетиків вже на розпаковку. І беремо наш каталог. Вже такий досить пухкенький він. І перша колекція це в нас буде ось маски. Ось. Беремо нашу зелену маску. Обережно відкриваємо. І в нас випадає ось така маска.
Наклеїмо її сюди. Ось так. І переходимо далі. О, далі в нас сторіночка ось ця Rainbow High. Це просто такий мультик є. І це одна героїня з нього. Ось. Тут знову без сюрпризиків, на жаль. Але стоп. Ой-ой, у мене тут знайшовся сніговик. Як він сюди потрапив, уявлення немає. Ну, гаразд, зараз розпакуємо. Спершу ось це. Наклеїмо. Ну, воно затулило надпис, але нічого. А тепер оцей сніговик. Я дуже здивована, як він сюди потрапив. Ось така новорічна шапочка. І ось там наш сніговик. Відклеїмо. Що ж це таке з цією наліпкою? Зачекайте. Ось так. Наклею його сюди. І де це його шапочка? А, ось тут. Ось така вона. Відклеюємо. Та я ще це зараз із тим папіром. Ой, тобто скотчем. Ось. Ось такий він у нас вийшов. Далі колекцію по порядку у нас буде. Ось тут колекція. Ну, це, звісно, що колекція наліпки. І тепер зараз я зупиню відео і знайду. Я знову з вами. Ось знайшла. Дуже прикольна жабка. Вона така мила, ну подивіться на неї. Ква. І далі. Далі в нас чохли, ой, шпалери на телефоні. Чохли вже ми закінчили. Ось такий пакетик. І ось такий нам чохол попався.
Гадаю, я приклею на цю сторіночку, вона взагалі не заповнена. І далі наша прикольна, дуже класна новинка. Ось наш пакетик. Тут є літо, весна, ой, літо, осінь, зима, весна. От сюди нам. Дуже класна перфорація. Просто ідеально. Але краще вже розірву. Ось таке яєчко. Відклею і наклею сюди. І це наклейка, щоб вас заплутати. І ось надпис. Ти мене не знайдеш. Ви маєте тут когось знайти. Це не яйце, а хтось інший. Цікаво, чи ви дуже уважні. Кожного разу я буду читати якийсь надпис. Тут є ось тут дуже смішний. Ось це. Ось це тут і смішний. І ось це мені. В кожній перероці мені є найсмішніший надпис. І на цьому все. Па-па!